Ви на каналі Свіжої історії, де ми говоримо про основне компетентно, з компетентними людьми та, звичайно, українською мовою. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. А моїм нинішнім гостем є військовий експерт Дмитро Снєгирьов, з яким ми сьогодні говоримо про звільнення Херсону. Також інтерв'ю буде опубліковано на сайті Leopolis News, який є джерелом важливих новин Львова, і у співпраці з яким це інтерв'ю робиться. Я цей сайт сам читаю і раджу. Ну, ну і найперше, так, підтримайте мій канал, вподобайкою, підпискою та поширенням. А також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатьте на Patreoni і долучайтесь до числа спонсорів каналу. Всі подробиці в описі до цього відео. І переходимо до розмови з Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, перше, що дивує у цьому повідомленні про звільнення Херсону, що цього разу це оголосив особисто Сергій Шойгу. Хоча подібного ні в Київській, ні в Харківській, ні в інших областях, які звільняли українські війська, подібного не було. Вони якось йшли тихенько, без офіційного оголошення. Чому так?
Ну, пояснення дуже просте, бо в цей же день прозвучала заява, власне, офіційного представника Міністерства закордонних справ Російської Федерації, яка заявила про те, що Російська Федерація готова до мирного характеру перемовин з Україною без попередніх умов. Тобто можемо говорити про те, що виведення військ Херсону – це так званий сигнал не тільки на військовій, але й відповідно політичній арені. Нам дають зрозуміти, що Російська Федерація готова домовлятися про певні територіальні поступки, як вони це розуміють, тобто те, що Російська Федерація залишить певні окуповані території України. І третій факт, на який варто звернути увагу, це загибель Стремоусова. В один день три от подібні, скажімо, показові інформаційні приводи з боку Російської Федерації. Вас дратував Стремоусов, питання вирішено нашими руками. Жодних більше проблем не існує. Ми готові сідати за стіл перемовин. Саме з цим пов'язана заява Шойгу. Власне, можемо говорити про те, що були попередні заяви, власне, генерала Армагеддона, як його називають, про можливість прийняття непопулярних рішень.
Але, пане Олександр, щоб унеможливити, скажімо, потік е, негативу щодо можливих підкилимних домовленостей, я зауважу, що, власне, рішення про виведення російського контингенту з правого берега було прийнято на тлі успішного характеру просування Збройних сил України, в першу чергу в районі Снігурівки. Сьогодні Генштаб зе ес у офіційно підтвердив звільнення цього населеного пункту. До речі, він е, знаходиться на території Миколаївської, а не Херсонської області, як про це помилково повідомляють і російські, відповідно, деякі українські ЗМІ. Ну, це про те, що відстань від Снігурівки до Херсона – це приблизно сорок п'ять кілометрів. І, відповідно, створюються передумови для оперативного оточення російського угрупування, яке зосереджено на правому березі. Ми фактично його розрізаємо на дві половини. Російське угрупування, яке наразі сконцентровано в районі Берислава, опиняється перед питанням, що е, позбавлені можливості локації, тобто ротація особового складу, підвезення Б К, вивезення поранених та інше. І відрізані від основних сил, як Каховці, Каховці, так і відповідно в самому Херсоні. От саме це і створило передумови для заяв і Шойгу, і відповідно, ну, вже згаданого мною очільника так званої спецоперації. Далі йдемо. Що, власне, спонукало росіян для прийняття таких, як вони кажуть, непопулярних рішень? Вогневий контроль з боку зе ес у за локацією окупаційної армії. Причому мовиться не тільки мости автомобільні, Антонівський, відповідно, гребля Каховської ГЕС, але й, відповідно, Антонівський залізничний і понтонна переправа, яка була побудована росіянами з барж під прикриттям Антонівського автомобільного мосту. Всі вони під вогневим контролем. Буквально два дні поспіль е- зе ес у наносить вогневе ураження якраз по понтонній переправі е- поблизу Антонівського мосту. Чисельна, факти чисельної загибелі е- особового складу, відповідно, важкої бронетехніки. От саме це і, скажімо, стало передумовою для прийняття цих рішень. Бо неможливість локації нормальної, тобто матеріально-технічного забезпечення, створила ті умови для виведення військ. Тобто це віддзеркалення тих подій, які відбувалися на території Луганської області, коли Збройні сили України змушені були покинути Сєвєродонецьк і Лисичанськ, хоча були всі передумови для успішної їх оборони протягом декількох місяців. Мовилося про те, що окупанти тоді взяли під вогневий контроль всі дороги, і це позбавило, унеможливило подальше перебування гарнізонів зе ес у в цих містах. Було прийнято, як то кажуть росіяни, непопулярне рішення з метою збереження особового складу. А тепер про Скажімо так, те, що про що варто говорити. Оцінки ситуації з боку Головного управління розвідки Міністерства оборони. Я нагадаю, декілька тижнів тому було інтерв'ю і Буданова, і після того з'являлося повідомлення від, е, власне, очільника одного з, одного з очільника Головного управління розвідки е, Міністерства оборони Скібіцького про те, що росіяни готують пастку. І про яку мовиться пастку, власне, якщо Збройним силам України немає потреби штурмувати Херсон. Місто береться в облогу, перекриваються шляхи постачання, тримається під вогневим контролем, відповідна вся логістика. І що далі? Ті тридцять тисяч росіян, які зосереджені на правому березі, це самураї, які віддадуть своє життя за ідею руського міра? Напевно, ні, враховуючи те, як вони масово здаються наразі в Луганській області, причому не зважаючи місць мобілізації. Про це треба говорити. Те, що наразі відбувається, ми завершимо з Херсонської області. Росіяни тримають лінію оборони по е, селищу Мілове, це перша лінія оборони, друга лінія оборони п'ять-сім кілометрів від Херсона і, і відповідно третя – це безпосередні житлові райони самого Херсона. Перша лінія оборони, крім мобілізованих, яку, яких нагнали достатню кількість, це власне елітні підрозділи повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації, мовиться і про псковських і ульянських десантників. Але незважаючи навіть наявність елітних підрозділів, Збройні сили України, я ще раз підкреслюю, демонструють позитивну динаміку деокупації Херсонської області. З чим пов'язаний уповільнений темп? Декілька факторів. Перші – погодні умови, дощі. Це унеможливлює активне використання, власне, бронетехніки, моторизованих підрозділів Збройних сил України. І друге – це рельєф місцевості, ландшафт, плоска рівнина. Фактично немає за що зачепитися. Як тільки зе ес у виходять, власне, з-під прикриття власного П П О, ми опиняємося під вогневим ураженням як з боку штурмової авіації, так відповідно і засобів ураження. От саме з цим пов'язаний уповільнені темпи просування. Менше з тим. Оцінка американської сторони, на що, пане Олександре, я хотів би звернути увагу. В один день звучать заяви Шойгу і відповідна заяви генерала Ходжеса, який говорить про те, що наразі у зе ес у є всі передумови для звільнення не тільки Херсонщини, але головне, протягом двадцять третього року може бути деокупований Крим. Як на мене, це показово. В один день дві знакові заяви. На заяву Шойгу ми не будемо звертати увагу.
А на заяві Ходжеса я би зупинився. Ба більше того, є ще одна заява американської сторони. Мовиться про, власне, оцінку ситуації з боку е, генерала Марка Мілі, керівника Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів. Так от він заявив про те, що, власне, за його оцінкою, початкові дані показали, що Росія завершує виведення військ з Херсона. Але на повне виведення може піти час. І він називає, власне, що це може бути не день, не два, а можливо навіть і тиждень. Але не ставить під сумнів сам характер переміщення підрозділів Збройних сил Російської Федерації з правого берега на лівий. Причому і називається цифра двадцять-тридцять тисяч, тобто ті цифри, які ми називали то, з вами в попередніх передачах. Оце для розуміння ситуації в Херсонській області. І ще додам, вчора досить показовий момент. Підрив мостів, як в районі населеного пункту Дар'ївка, так і відповідно на Бериславському напрямку. Там і мости, і шляхопроводи. Власне, окупаційна армія таким чином намагається, скажімо так, уповільнити темпи просування Збройних сил України. Але це дуже показовий момент, що крім, власне, вишок мобільного зв'язку, опор електроенергії, вони почали нищити локації. Оце ті настрої, які панують в окупаційній армії. І назвати подібні дії окупантів пасткою, ну, в мене, відверто кажучи, фантазії не вистачить.
Пане Володимире, от що тепер буде з тими московитами, їх двадцять-тридцять тисяч в Херсонській області, це угрупування, яке залиша-, залишається досі на правому березі, і їх зможуть вивести на лівий берег, вони здадуться чи будуть знищені, чи якісь інші варіанти?
Декілька варіантів. Вони будуть здаватися, їх будуть пробувати евакуювати під прикриттям цивільного населення. Знов таки, щоб давайте на випередження дамо, щоб унеможливити зраду. Чому дали вивести російські війська? Я нагадаю, є розпорядження про примусовий характер евакуації так званого цивільного населення громадян України, мешканців окупованих територій Херсонської області. Нами вже зафіксований змішаний характер колон, які пересуваються з правого берега на лівий. Мовиться про те, що колона фактично складається з двох частин: цивільний транспорт і, відповідно, військова техніка і особовий склад окупантів. Тобто громадян України, мешканців окупованих територій, використовують в якості живого щита, прикриваються їм.
унеможливлюючи ракетні удари з боку Збройних сил України. Бо відповідно, що ніхто по цивільних стріляти не буде. Тут українській стороні, українському ем зе ес треба робити заяви. Голосно. З трибун ООН, що мовиться про порушення правил ведення війни і відповідно використання цивільного населення в якості живого щита, що може призвести до чисельних фактів загибелі цивільного населення. Бо погодьтеся, і важка бронетехніка, і особовий склад окупантів, які переміщуються понтонними і паромними переправами, це законні цілі Збройних сил України. Ми маємо і повинні працювати по цих цілях, щоб не дати можливість повторення сценарію лютого двадцять другого року, захоплення міста Херсона.
Е, наскільки я зрозумів, е, там є угрупування, яке є в Херсоні і навколо Херсона, є навколо Берислава.
Так.
Відносно цього другого, що буде з цим угрупуванням?
Ну от наразі стоїть питання, що це угрупування може опинитися в оперативному оточенні, якщо буде подальше просування зе ес у з району Снігурівки. Вони фактично будуть відрізані від основних сил. Тому, е, скоріше за все, саме Бериславське угрупування наразі буде приймати непопулярні рішення. Або здаватися, або, відповідно, евакуюватися, або намагатися прикривати відхід основних сил. Іншого питання вже інших варіантів не існує. Чому я хотів би привернути увагу, пане Олександре, ми, щоб повна картина по Херсонській області, з липня місяця зе ес у змінили тактику проведення, ведення бойових дій. Мовиться про те, що основні зусилля були направлені на знищення інфраструктури окупантів, це опорні пункти оборони, склади накопичення, місця розташування особового складу. І головне, придушення систем Пе Пе О супротивника. Працювала як штурмова авіація, в тому числі з використанням, власне, американських протирадарних ракет, так відповідно і системи залпового вогню «Хаймерси», «Марси два». Мовиться про те, що практично повністю вдалося придушити як протиракетну оборону, так відповідно і системи Пе Пе О супротивника. І системи радіоелектронної боротьби. Всі ці реби Борисоглебськ, системи Пе Пе О «Панцир один С», вони виявилися, які знов-таки аналогов нет, це все виявилося інформаційним блефом. Ця вся техніка була успішно утилізована українськими військами, що й дозволило, власне, подальшому успішному характеру просування і створення передумов для видавлення російських військ з правого берега. Якщо подивимося статистику, За добу від двохсот до трьохсот, власне, ударів з боку ствольної реактивної артилерії. До п'ятнадцяти авіавилітів української штурмової авіації. Це значний показник.
А яким чином тепер буде здійснюватись звільнення Херсона? Тобто, яким чином українські війська і українська влада буде входити в місто?
Ну, варто говорити про те, що, на мою думку, взагалі немає сенсу штурмувати Херсон, в'язуватися у вуличні бої. Достатньо міста взяти в облогу і тримати під контролем шляхи постачання. Створити передумови, власне, для видавлення російського гарнізону з міста Херсон. Відкриваються гуманітарні коридори для цивільного населення. Це загальна світова практика. Всі бажаючі виходять і, відповідно, по Херсону починають працювати засоби ураження по виявлених вогневих точках. От і все.
А скільки, скільки часу це може зайняти?
Яка різниця скільки? Тут головне, знаєте, скільки протримається голодний москаль. Без Б К і без їжі, і без води. Ну, води, можливо, вони з Дніпра будуть пити. Але враховуючи те, що моральний занепад серед окупантів, це серйозна проблема, яку і визнали, власне, самі окупанти. Говорити про героїчний спротив російського гарнізону в Херсоні навряд чи е, буде доречно.
А от як тепер буде мінятися доля лівого берега Херсонської області? Е, наскільки там буде складним наступ, тому що я розумію, що там з великих міст і стратегічно важливих це все-таки є Каховка, ну і частково Гола е, Пристань. Е, там є досить важливі рекреаційні місця, тобто і Асканія-Нова, і Олешки на лівому березі. Наскільки все це буде впливати на бойові дії?
Давайте говорити про те, що наразі, на жаль, українські ЗМІ чомусь не привернули увагу до досить показового факту нанесення вогневого ураження по Голій Пристані на лівому березі, які наочно засвідчили, що Зе Се У почали працювати по, власне, місцях зосередження не тільки на правому, але й не відповідно на лівому березі. Саме цим було пов'язано прийняття рішення окупаційної влади про відселення цивільного населення на відстань до п'ятнадцяти кілометрів. Створюється лінія оборони з урахуванням природньої перешкоди річка Дніпро. Стоїть питання, відповідно, стане питання, що а як же ж далі бути, якщо Зе Се У зруйнували всі мости? Відповідно, постає питання щодо подальшої деокупації Запорізької області.
Як коридору, власне, на лівий берег Херсонщини, так і, відповідно, деокупації Криму. Ну, всі основні події попереду. Те, що відбувається на Запорізькому напрямку, свідчить про те, що окупанти всерйоз розглядають можливість контрнаступу Зе Ес У в район Мелітополя і, відповідно, Бердянська. Бердянськ – це фактично не тільки глибоководний порт, але й військово-морська база. Ледь не основна, враховуючи те, що Маріуполь фактично повністю зруйнований. Тому от будемо, як то кажуть, чекати. Але знов-таки оцінка американської сторони. Е, власне, вже почала лунати заява про те, що ані Росія, ані Україна не можуть досягнути заявлених цілей у війні. Тому, відповідно, що зима прийдешня буде е, е, розглядатися як момент для початку дипломатичних перемовин між сторонами. Акцент робиться на тому, що зимовий період бойові дії сповільняться. Ну, подивимося, наскільки правдиві ці можливі, я підкреслюю, прогнози, а, власне, американських спеціалістів.
Вони сповільняться повністю чи будуть просто такими вялотекучими?
Ну, я не беруся коментувати ці події, ми подивимося, пане Олександре. Я єдине, що хотів би повернути увагу, що, власне, прийняття непопулярних рішень, знов-таки, дивним чином співпало з моментом візиту Саллівана в, в Київ. Це головне. І е, сьогоднішня заява Байдена, який прокоментував те, що росіяни залишають Херсон. Що вони це приврочили, власне, до попередніх виборів в Сполучених Штатах. Це був жарт, але натяк досить серйозний і однозначний. Сполучені Штати, незважаючи на всі результати виборів, і в подальшому будуть надавати військово-технічну допомогу Україні в моменті деокупації своїх територій. Це був чіткий сигнал Російській Федерації.
Пане Дмитре, ще одне. Чи звільнення правого берега Дніпра дозволяє московитам зміцнити їхню оборону на інших ділянках?
І жодним чином. Давайте говорити про те, що, ну, по великому рахунку ті е, підрозділи, які е, будуть передислоковані на лівий берег, вони будуть виконувати завдання щодо унеможливлення сценаріїв деокупації Криму. Вони будуть зосереджені на цих напрямках, в першу чергу, а не перекинуті на Донецькі чи то інші, як то наразі лунають заяви. Тобто я досить оптимістично дивлюся на, скажімо, з стриманим оптимізмом на подальший розвиток подій.
Дивіться, у нас залишається майже повністю Луганська область, Донецька область, половина Запорізької, половина Херсонської, лівий, лівий берег і весь Кримський півострів. Де можна тепер очікувати зусиль Збройних сил України?
Власне, основні напрямки пріоритетні – Запорізька область і Луганська область. Донецька, на жаль, всі зусилля окупаційної армії зосереджені на виході до адміністративних кордонів Донецької області. Те, що наразі відбувається, запеклий характер боїв поблизу Бахмута, Авдіївки, Майорська і інших е, населених пунктів. Натомість ми можемо говорити про те, що незважаючи на спроби протакувати позиції Зе Ес У в Луганській області, мовиться про Білогорівку, відповідно, Сватівський напрямок, є знов-таки можливість для розширення до окупованих територій, в першу чергу на Сватівському напрямку.
Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Був дуже цікавий аналіз. Ну, все-таки це є подія, ну, переломна, можливо, у цій війні. Дуже важливий її етап. Сподіваюся, що наступного разу ми будемо з вами коментувати вже повне звільнення Херсону.
Так, я теж сподіваюся на це. Тримаємо стрій.
Ну, якщо, якщо все добре піде, то може ще й в цьому місяці. От, до кінця місяця ще досить багато часу. Отже, це був Дмитро Снєгирьов. Якщо вам була цікава ця розмова, не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео, підписатися на мій канал. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. А, а саме таким є мій нинішній гість. І також це інтерв'ю публікується на сайті Leopolis News, який є важливим джерелом новин Львова, і я сам цей сайт читаю. Всі описи є в описі до цього відео, всі посилання, так що закликаю вас підтримувати мій сайт, мій відеоблог донатом та на Patreoni. Отже, до нових зустрічей і все буде Україна. Дякую.